ДТЗшка п'ятдесят два сорок чотири H P X з двохдисковим зчепленням. Довга база, подовжена база, одинадцять і два на двадцять чотири резина. Є у нас вже по наявності. Також п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Вал відбору потужності на дві швидкості. Зробили більш а, таку зручну ергономічну а, посадочне місце для оператора. Ну і такий зовнішній вигляд трошечки поприємніший. Ціна, звичайно, трохи дорожча, ніж звичайної двадцять четвірки, але ми розуміємо чому. Тому що додали двохдискове зчеплення, зробили кращу ергономіку і, в принципі, інший дизайн. Так, та, в принципі, нічого в тракторі, якихось особливих змін не відбулося. Кого зацікавила ДТЗшка у новій морді з двохдисковим зчепленням, будь ласка, звертаємось. двадцять четвертий рік, п'ятий місяць. Е, характеристики такі ж самі, ще раз кажу, два диска, ергономіка і подовжена база, да?
Да, продовжуємо.
Подовжена база у нього.